Іриней Ліонський, книга 4, розділ 18. Про жертви та приношення і про тих, хто їх існо приносить. Отже, приношення церкви, яке Господь навчив приносити в всьому світі, шанується богочистою жертвою і угодно йому. Тут розуміється не те, що він має потребу жертви від нас, але те, що той, хто приносить, сам прославляється приношенням. Приймається його дар, бо через дар виявляється пошана любов до царя. І Господь, повеліваючи нам робити приношення у своїй простоті і невинності, так проповідав: коли ти принесеш дар свій жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар твій перед жертовником, і піди раніше помирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Тому потрібно приносити Богові початки і творіння, які Мойсей говорить, не зав'язуй, не з'являйся порожній під лицем Господа твого, щоб людина за що дякувала, тим і вразила свою вдячність і отримала честь, яка від нього. Не приношення взагалі скасовані, бо є приношення там у Старому Завіті, є приношення і тут у Новому, є жертви з народу юдейському, є жертви в церкві християнській, але змінний тільки вигляд, оскільки приношення робиться вже не рабами, а свобідними, бо не той самий Господь, але свій характер рабського приношення і свій характер приношення свобідне, щоб через самі приношення виявлялася одна свобода, нічого немає в нього бездіяльного, нічого без знамення або без думки. І тому ті юдеї присвячували йому десятину свого майна, і ті, що отримали свободу, призначають все своє майно для цілей Господніх. Радісно і свобідно даючи не менше, надію отримати більше, так бідна вдова все своє майно віддала скарбницю Божу. На початку Бог споглянув на дари Авеля, тому що він приносив його простоті праведності, і на жертву Каїна не споглядав, тому що його серце було розділене заздрістю і зло проти брата свого, і говорить Бог, викриваючи таємниці його, ти не згрішив тим, якщо правильно приносиш, але неправильно розділив, заспокойся, бо не жертвою милостивляється Бог, якщо хто тільки зовнішній почне робити приношення чисто правильно, і закона в душі своїй немає належного ставлення до ближніх, ні страху Божого, то маючи всередині гріх, він не обманить Бога тим, що правильно зовнішньо принесе на жертву, і таке приношення зовсім не буде йому корисне, а тільки усунення зачатого всередині зла, так, щоб воно через удавну дію або краще через гріх не зробило людину своєю власною вбивцею. Тим і говорить Господь: горе вам, книжники і фарисеї лицеміри, що подібні до прикрашених гробів, зовні гріб здається красивим, а всередині повний кісток мертвих і всякої нечистоти, так і ви зовні здаєтеся людям праведним, а всередині сповнені злоби лицемірства. Бо зовні здається, що вони правильно приносять, а в самі себе мали заздрість, подібно до Каїна, тому й вбивали праведно, відкинувши пораду слова, як Каїн. До цього воно говорило заспокойтеся, але він не послухався. І воно говорило фарисею сліпий, очисть раніше внутрішні чаші, щоб чиста була зовнішність. Але вони не послухалися, бо говорить Єремія, очі твої, серце твоє недобре. Але вони нас направлені до користолюбства і до пролиття праведної крові, до неправди, до звершення людинолюбства. І Ісай говорить: ви зробили раду, але без мене не вклали завіту, але по духу моєму, щоб їх внутрішнє налаштування і думка своїм виявленням показала, що Бог невинен і як робить зла. Він, який виявляє тільки сокровенне, але не чинить зла. Він сказав Каїнові, коли цей, що заспокоївся до тебе, звернення його, і ти пануватимеш над ним. Так само він сказав Пилатові: не маєш ніякої влади наді мною, якби не було тобі дано згори. Оскільки Бог завжди попускає, що праведний того, що зазнав і поніс, виявлений добром був прийнятий, і злий був осуджений, вигнаний за свої діла, отже не жертва освячує людину, бо Бог не потребує жертвоприношення, але чиста совість того, що приносить освячує жертвоприношення і робить те, що Бог приймає його як від друга. Грішник же, говорить він, що заколює для мене тільця, однако, ніби він убив собаку. Оскільки церква робить принесення в простоті тої справедливості та шануванні Бога чистою жертвою. Як і Павло говорить Филип'янам, я держу усе і маю достатком, я задоволений, одержавши від Епафродита, надісланий вами, як запашне куріння, жертву приємну благоугодну Богові, бо належить нам робити приношення Богові, у всьому виявляється вдячно Творця Бога, в чистій думці, вірно лицемірній, у твердій надії, гарячій любові, приносячи йому початки його творінь. І таке чисте приношення одна тільки церква приносить Творцеві, приносячи йому з подякою від його творіння. Юдеї ж не приносять йому, бо їхні руки повні крові, тому що вони не прийняли слово, через яке робиться приношення йому, і всі сонмища єретиків не роблять приношення Богові, бо деякі з них стверджують, що Отець відмінний від Творця, і тому, приносячи Богові творіння, що оточують нас, представляють його жадібний до чужого і бажаючи чужого, інші вважають світ, що нас оточує, творінням недостатку. Невідання страждання, коли приносять плоди невідання, при серці недосконалості, тим самим грішить проти свого Отця, та радо швидше йому образи, ніж віддаючи подяку. Таким же чином вони можуть говорити, що той хліб, над яким звершена подяка, і тіло їхнього Господа, і чаша його кров, коли стверджують, що він сам не є син Творця світу, тобто слово його, через яке древо приносить плоди, течуть джерела земля, дає спочатку зелень, потім колос, нарешті повне зерно в колосі. Ще яким чином вони говорять, що плоть піддається тлінню і не бере участь у житті, плоть, яка живиться від тіла і кров Господа. Нехай вони або замінять думку мою, або перестануть приносити названі речі. Наше вчення ж згідне з Євхаристією, і Євхаристія, в свою чергу, підтверджує вчення, бо ми приносимо йому те, що є його, і послідовно сповіщаючи причастя і єдність плоті й духу. Бо як хліб із землі після закликання над ним Бога вже не є незвичайний хліб, але й Євхаристія, що складається з двох речей, і земного, і небесного, так і тіла наші, приймаючи Євхаристію, вже не є тлінні, маючи надію на воскресіння. Ми приносимо Не тому, що має потребу, але даючи володарювання і свячення творіння, бо як Бог не має потреби в чомусь від нас, так і ми маємо потребу приносити щось Богу, як Соломон говорить: той, хто благодіє бідному, позичає Господові. Притча 19. Бог, який не має потреби ні в чому, приймає на себе інші наші добрі дії для того, щоб нагородити нас своїм благим, як говорить Господь наш: прийдіть, благословення Отця мого, отримуйте уготоване вам царство, бо голодував і я, ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, ви прийняли мене, був нагим, ви згадали мене, був недужим, віддали мене в'язниці, був, і ви прийняли до мене. Тому як він чому не має потреби, але що ми хоч би робили не заради нас самих, щоб ми не були безплідні. Так саме слово дає іудейському народу заповідь про приношення, хоча й не потребував він і навчив служити Богу. Так і тому ж хоче, щоб ми принесли дар до вівтаря чисто і невідступно. Отже, на небесах вівтар, туди спрямовується наша молитва і приношення, і храм, як говорить Іван Откровення, і відкритий храм Божий, і скинія, ось говорить скинія Божа, в якій він буде жити з людьми. Откровення 21. Розділ 19. Земні речі можуть бути образами небесних, але небесні не можуть бути образами інших, вище за невідомих. Дари приношення всі жертви народ юдейський отримав благообразний, як було показано Мойсеєві на горі від одного і того самого Бога, ім'я якого і сьогодні прославляється в царстві між усіма народами. Але для земних речей, влаштованих біля нас, пристойно було образом небесно сотворених все-таки тим словом, самим Богом. Бо по-іншому він не міг наблизити до нашого розуміння подобу духовних речей, навпаки, наднебесні духовні щодо нас невидимі і невимовні речі називати образами ще інших небесних та інші плероми, і Бога називати образом іншого Отця, вести тим, які ухиляються від істини і цілком нерозумні і нетямущі. Бо такі, які не раз вже показав, будуть змушені постійно вигадувати типи типів і образи образів, і ніколи не утвердяться таким розумом і єдиному істинному Богові, що вони піднялися своїми думками вище за Бога, перевершили у серці своїх самого Учителя і в своїй мрійливості вознеслися над ним і насправді відхилилися від істинного Бога. Таким хтось справедливо може сказати, як то пропонує саме Писання, навіть відноситься думками своїми вище за Бога, безрозсудно гордовиті. Ви чули, що небеса виміряні рукою, скажіть мені міру, обрахуйте незлічену безліч ліків, покажіть мені повноту, ширину, довжину і висоту, початок і кінець виміру, з того, що серце людське не розуміє і не осягає. Бо воістину великі скарби небесні, Бог не вимірюваний в серці невмістимий, і в розум він обіймає землю рукою своєю. Хто бачить міру його правиці, хто знає палець його, хто осягає руку його, яка виміряє неймовірне, яка своєю мірою розкидає міру небес і в своїй долоні отримує землю з безоднями.
яка все обіймає ширину і довжину, глибину вниз і висоту вгору всього створіння, яку видно чути, яка є невидимою. І тому Бог вищий від усякого начальства і влади і господства, і всякого імені званого. І створених речей він наповнює небеса, проникає безодні, присутній кожний з вас, бо я говорить Бог поблизу, а не Бог здалеку. Якщо людина сховається у таємних місцях, чи не побачу її? Єремія 23. Рука його обіймає все, вона освітлює небеса, осяє піднебесне, випробовує утроби і серця, присутня в таємничах наших і явно живить і зберігає нас. Якщо ж людина не осягає повноти величі руки його, то як може хто зрозуміти або знати у своєму серці настільки великого Бога? І саме його вони наче виміряли і проникли, і все дослідили вище за нього, вигадують іншу плерому еонів, іншого Отця до небесного, звичайно, вони не проникають, але істину входять у низьку глибину безумства. Вони говорять, що інший Отець закінчиться на межі того, хто поза плеромою, а Деміург, у свою чергу, не досягає плероми, і таким чином, на їхню думку, ні той, ні інший досконалий не охоплює всього, бо у першого бракуватиме всього світлотворення, яке поза плеромою. А з другого світу створено всередині плероми, і той, ні інший не буде Бог всього. І те, що ніхто не може пояснити величі Божої з того, що ним створений, для всіх очевидно, то велич його не має меж, але все містить і доходить до нас, і присутнє з нами, цим погодиться всякий, хто достойно думає про Бога. Розділ 20. Єдиний Бог усе в світі створив Словом Святим Духом, і хоча він у всьому житті невидимий, неосяжний, проте не є невідомим. Отже, через велич Божу не можна пізнати Його, бо неможливо виміряти Отця через любов Його, бо вона веде нас через Слово Його до Бога. Ми, коли йому підкоряємося, завжди пізнаємо, що він настільки великий Бог, і він сам по собі влаштував, області прикраси утримує все і всьому нас, і наш весь світ. І ми створені ним разом, усім тим, яким утримується. Саме про них говорить Писання: і створив Бог людину, взявши порох із землі, і вдихнув у лице і дихання життя. Отже, не ангели створили нас або влаштували, і ангели не могли створити образ Божий, ніхто інший, крім Слова Господа, ніяка сила, далеко віддалена від Отця всього, бо Бог ні в чому цьому не має потреби для створення того, чим він наперед визначив, і себе ніби він не мав своїх рук, і з ним завжди присутнє Слово і премудрість, Син і Дух, через яких і в яких він свобідний до доброї волі своєї створив усе, і до яких він говорив: створімо людину за образом і подобою нашою, сам у себе запозичуючи сутність створінь і зразок створених речей, і зображання і прикрас у світі.
Добре говорить Писання передусім вірою, що один Бог, який створив і влаштував усе, усе привів з небуття до буття, і усе обіймає, сам нічим не обіймається. Добрий пророк Малахій говорить, чи не один Бог створив нас, чи не один у всіх нас Отець. Згідно з цим апостол говорить, один Бог Отець, який над усіма і всіх нас. Подібно й Господь сказав: усе мені передано Отцем моїм, очевидно тим, яких усе створив, бо він передав йому не чуже, а своє власне, і у всьому ніщо не виключене, і тому він є суддя живих і мертвих, який має ключ Давид, відчинить і ніхто не зачинить, зачинить і ніхто не відчинить. Бо ніхто ні за небі, ні на землі, ні під землею не міг відкривати книгу Отця і бачити її, окрім Агнця, закону, який викупив нас своєю кров'ю, який від нього, і усе створив словом своїм і влаштував премудрість своєю, отримав владу над усім, коли слово стало плоттю. Щоб як Слово Боже мало владу на небесах, так мало влади і на землі, тому що він був людиною праведною, який не вчинив ніякого гріха, не було ніякого обману в устах його. І щоб мало що влада над тим, що під землею, саме ставши первістком із мертвих. Щоб усе, як я сказав, бачило свого царя, і щоб світло Отця зійшло на плоть Господа нашого, від якогось сяючої плоті прийшло до нас, і таким чином людина, оточена очим світу, отримала нетління. Те, що Слово, тобто Син, завжди було з Отцем, і задетально показало те, що і премудрість, тобто Дух, була в нього раніше всякого творіння. Він говорить через Соломона: Бог премудрістю заснував землю, і небеса утвердив розумом його, розумом покрилося безодні, і хмари виточили росу. І ще Господь створив мене, як початок путей своїх до діл своїх, раніше віків заснував мене спочатку. Перш ніж він створив землю, перш ніж влаштував безодні, і перш ніж утекли джерела вод, перш ніж утворилися гори. Раніше від усіх пагорбів він породив мене. І ще коли він влаштував небо і була з ним, і коли утверджував джерела безодні, коли зміцнював основу землі, і я була з ним і влаштувала. Мною він радів, і з кожного дня оселився перед лицем його, завжди, коли він оселився про затвердження Всесвіту і радів про синів людських, притча 8. Отже, один Бог, який створив усе, влаштував своїм словом і премудрістю. Він є творець деміург, що дарував цей світ роду людському, який по величі своїй невідомий всім творінням своїм, бо ніхто з них спочилих раніше, з тих нині живуть, не дослідив його висоти, але з любов'ю своєю завжди пізнається допомогою того, який він усе влаштував. Це є слово його Господь наш Ісус Христос, який в останні часи став людиною серед людей, щоб кінець єднання початком, тобто людину з Богом, тому пророки, отримавши від того самого слова, пророчий дар передбачали його пришестя плоті, через яке благовоління Отця здійснилося, з'єдналося спілкування Бога людини. Бо Слово Боже спочатку провіщало, що Бог буде видимий людьми і житиме з ними на землі, і говоритиме, і буде разом зі своїм створінням, спасаючи його, роблячи доступним його і звільняючи від рук усіх тих, які ненавидять нас, тобто від всякого духа злоби, роблячи нас здатним служити йому і святості, і праведності всі дні наші, щоб людина, прийнявши Духа Божого, війшла в славу Отця.
Це пророче сповіщали пророки, і не те, щоб, як деякі говорять, той Бог, який бачив пророки, був відмінний від Отця всьому, який невидимий люди, що говорять, це зовсім не значить, що те пророцтво, бо пророцтво – це провіщення майбутнє, тобто провіщення про те, що буде потім. Отже, пророки наперед провіщали, що Бог буде видимий людьми, як Господь говорить, блаженні чисті серце, вони Бога побачать. Через його дивну славу ніхто не побачить Бога і не залишиться живим. Бо Отець неосяжний, але в любові благовоління до людей такої своєї могутності, він тим, що любить його, дарував це, тобто бачить Бога, що його провіщали пророки. Бо неможливо для людей, можливо для Бога. Людина сама по собі не бачить Бога, але він, коли хоче, буває видимий тими людьми, яким хоче бути видимим. Коли ж як він хоче, бо Бог всемогутній, тоді він був невидимий. Пророчий через Духа видимий тепер через Сина, через усиновлення і буде видимий по-отцівськи в Царстві Небесному, оскільки Дух готує людину до Сина Божого, і Син приводить до Отця. Отець же дарує нетління, у життя вічне, але для всього походить від бачення Отця. Як ті, що бачать світло, знаходяться всередині світла і причетні до того сяйва, як ті, що бачать Бога, знаходяться в Божій причині до Його сяйва. Це ж його животворить, тому ті, що бачать Бога, причетні до життя. І тому він неосяжний, охопний, невидимий, зробив себе видимим, охоплюваним і осяжним для віруючих, щоб животворили ті, що приймають і бачать його вірою. Бо яка велич його дослідима, так і невимовна його благість, через яку він буває видимий і дарує життя тим, що бачать його. Неможливо жити без життя, і буття жити виникає від спілкування з Богом, спілкування з Богом полягає у пізнанні Бога і насолоді його благістю. Отже, люди бачитимуть Бога, щоб жінки через бачення, ставши безсмертними і досягаючи навіть до Бога, це, як я сказав, пророки образно показали, а саме, що бачитимуть Бога люди, які носять дух Його і завжди очікують Його пришестя. Так Мойсей в Второзаконні говорить, у той день побачимо, що Бог буде говорити з людиною і жити. Бо деякі з них бачили дух пророчий, його дії, що просягалися по всі роди дарувань, інші бачили пришестя Господа і домобудівництво, що було від початку, через яке він здійснив волю Отця, як і на небі, так і на землі. Інші ж бачили славу Отця, відповідно з часами тим, які бачили, які тоді чули, і всіма, які потім мали чути. Так відкрився Бог, бо через усе, що являється Бог Отець, оскільки Дух діє, Син служить Отець схвалює, а людина звершується для спасіння. Так говорить він через пророка Осію і примножує видіння явився в подобах руках пророків. Те саме виклав апостол, кажучи, дари різні, але той самий Дух, і служіння різні, Господь один і той же, і діяння різні, а Бог один і той же, який створить усе і всьому, і кожному ж дається уявлення Духа на користь.
Але оскільки Бог діє всьому, то Він хоче за своєю природою і величчю невидимий і невимовним для всього творіння, проте невідомий, бо всі вони через його слово пізнають, що один Бог Отець, який все утримує, дає всьому буття, як написано в Євангелії, Бога ніхто не бачив, окрім єдинородного Сина, який в лоні Отця, він явив його. Отже, Син Отця споконвіку сущий, з Отцем спочатку, відкриває його, він у пророчі видіння і різні дарування Духа в своє служіння, слово Отця показав родові людському, послідовно зв'язаному належний час для свого користі, бо непослідовні тим, що постійно, де постійність там і вчасність, вчасність там і користь, і тому слово стало роздаючим благодаті Отця для користі людей, заради яких він зробив настільки велике розпорядження, показуючи людям Бога, людину представляючи Богу і зберігаючи невидимість Отця, щоб людина не стала Богоненависною і завжди мала для чого прагнути, і з іншого боку через багато розпоряджень, показуючи видимого Бога людям, щоб людина не відпала зовсім від Бога і не перестала існувати. Бо слава Божа є людина, яка живе, а життя людини є бачення Бога. Якщо откровення Бога через творіння дає життя всім, хто живе на землі, тим більше откровення Отця через Слово дарить життя тим, хто бачить Бога. Оскільки ж Дух Божий через пророків сповіщав майбутнє наперед, готуючи нас до покірності Богу, а людині належало, що в майбутнє благовоління Святого Духа бачити Бога, то необхідно було тим, через які передбачалося майбутнє, бачити Бога, яке бачення якого самі вони сповіщали людям. Так що Бог і Син Божий, який Отець не тільки пророче сповіщали, але не були видними усіма членами освяченими і наставленими в Божественному, щоб людина наперед виховувалася, наперед приготувалася до участі в тій самій славі, яка потім відкривається тим, хто любить Бога. У пророки наперед бачили не лише словами, але й видінням, і способом життя, і діями, які здійснювали згідно з натхненнями Духа. Саме на цій підставі вони бачили невидимого Бога, і як Ісая говорить: «Я бачу очима моїми Царя Господа воїнства», показуючи, що людина побачить очима Бога і почує його голос. На цій же підставі вони бачили Сина Божого людину, яка перебуває з людьми тоді, як вона передбачала майбутнє, кажучи, що той, хто не прийшов, вже є присутній, безпристрасно зображаючи, схильний до страждань, сповіщаючи, що сущий на небеса йшов порог смерті. Інші розпорядження після виконання прийнятого ним на себе, діла от частково бачать через видіння, частково сповіщали їм словом, частково образно озмивало дії, очима бачачи те, що мало бути видимим, словом проповідуючи те, що мало бути почуте, і діянням здійснюючи те, що повинно було статися. А все сповіщаючи пророче, тому Мойсей, народ, який переступив закон, говорить, що Бог є вогонь, що знищує, погрожуючи, що Бог наведе на них вогняний день, і богобоязним говорить: Господь Бог милосердний і благий, довготерпеливий, многомилостивий і істинний, зберігає правду і милість на тисячі, прощає неправди, беззаконні гріхи.
І саме слово з'явилося і говорило з Мойсеєм, як говорить людина з другом своїм, але Мойсей бажав ясно бачити того, хто говорить з ним. Йому було сказано: «Стань на високому місці скельне, я покрию тебе рукою моєю. Коли прийде моя слава, то побачиш мене ззаду, а лиця мого ти не побачиш, бо людина не побачить лиця мого і залишиться живою». Тут вказується те й інше, що людині неможливо бачити Бога, і що з премудрості Божої людина в останні часи побачить його на висоті скелі, тобто після пришестя його як людини. І тому він лицем до лиця розмовляв з ним на висоті гори, і в присутності також Іллі, яка сповідає Євангеліє, нарешті виконав древню обітницю. Отже, пророки не бачили самого лиця Божого, але розпоряджання і таїнство, за допомогою яких людина мала бачити Бога. Тоді Ілля було сказано: вийди зранку і встань перед Господом, і ось прийде Господь, і ось підніметься великий сильний вітер, який буде руйнувати гори і розривати скелі перед Господом. Але не у вітрі Господь, і після вітру буде землетрус, але в землетрусі Господь, а після землетрусу вогонь, але не в вогні Господь, а після вогню буде голос тихого віяння. Третє Царств 19. Через це є пророк, що сильно гнівається на злочинність народу і вбирання пророків, був наповнений діяти лагідніше, і разом означалося пришестя Господа як людині, яке було після даного Мойсеєм закону, тихе, лагідне, якому він ні тростини надломлене не переломить, ні льону, що димить, не загасає. Показувався також лагідний і мирний спокій його царства. Бо після вітру, що крушить гори, після землетруси, потім після вогню, настають тихі мирні часи його царства, які Дух Божий всією тишею оживотворює і повертає людину. Ще ясніше показано Єзекіїлем, що пророком частково бачив розпорядження Боже, але не власно самого Бога, бо коли він побачив видіння Боже херувимів, то їхні колеса, і він розповідав таємницю всього їхнього обернення. І коли бачив над ним подобу престола, і на престолі подобу людського образу, і те, що було зверху його стегон, і у вигляді бурштину, і те, що внизу, і у вигляді вогню, і коли являв усе інше решту видіння престолю, то щоб хто не подумав, що він тут бачив власне Бога, і додав: ось видіння, подобу слави Господньої, Єзекіїля 2.